Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо цей тиждень з нашими щоденними брифінгами. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом та об 11-й за Вашингтоном. І говоримо про найбільш актуальні та важливі рішення, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш, і нагадую, що упродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую на них відповісти упродовж ефіру, якщо буду мати відповідь. Звісно, так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші програми. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо також знати, звісно, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Маємо кілька тем до обговорень. Почнемо щодо нових заяв, які ми почули від Майкла Волца. Це номінант Дональда Трампа на посаду радника з національної безпеки Сполучених Штатів. Так от він заявив на вихідних в інтерв'ю телеканалу ABC, що для домовленостей щодо війни Росії проти України потрібно стабілізувати лінію фронту.
Well, the preparations are underway.
Про майбутню політику США щодо України в адміністрації Трампа і що сказав Майк Волц, говоримо далі в програмі. Детальніше це аналізуємо з Тетяною Ворожко, яка стежила за цією темою. Таню, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру сьогодні. Давай поговоримо про те, що, власне, сказав Майк Волц. Від Трампа нещодавно ми почули слова про начебто готовність зустрітися із Владимиром Путіним. Які основні тези щодо можливої політики Трампа пролунали від Волца протягом цього інтерв'ю?
Так, ну почнемо спочатку з першої тези. Дійсно, 9 січня на прес-конференції Мар-а-Лаго Дональд Трамп сказав, що сторони домовляються, що підготовка до цієї зустрічі вже ведеться, що Путін готовий зустрітися, але це відбудеться не раніше, ніж 20 січня. А також він сказав, що, ну, знову повторив цю тезу, що якщо б він був президентом, то війни б не сталося. І що це кривавий безлад, який треба покласти край. Ну і, власне, ведучий ABC попросив Майкла Волца прокоментувати ці слова Трампа. І він також сказав про те, що, скажімо так, ведеться якась підготовка така попередня, але поки що щодо зустрічі, щодо дати ще немає, чи формату ще інформації немає. Давайте послухаємо.
Well, the preparations are underway.
Підготовка триває, але просто на мить зверну увагу на цей момент.
But taking a step back for a moment on it striking to me, just since presidential election, how many people have gone from this unqualified blank check, as long as it takes, whether that's years, decades, in terms of perpetuating this war, which really has bogged down to a World War I style meat grinder of people and resources with World War III consequences.
Мене вразило, яка кількість людей лише після президентських виборів відійшла від позиції необмеженого чека. Стільки, скільки буде потрібно, чи то місяці, роки, чи десятиліття. І продовження цієї війни, яка справді перетворилась в м'ясорубку людей і ресурсів у стилі Першої світової війни з наслідками Третьої світової війни. Тепер навіть президент Зеленський, зайшовши у кімнату в Парижі, сказав, що готовий працювати з нами, щоб покласти край цій війні. Давайте закінчимо її справедливо і відповідально, щоб захистити майбутнє України, але покладемо цьому край, щоб увесь світ міг відійти від неї.
Now, even President Zelensky walking in the room in Paris saying, ready to work with you to end this war.
Отже, з точки зору президента Трампа, ви не можете вступати в угоду, якщо у вас немає певних відносин і діалогу з іншою стороною.
Let's end it justly, responsibly, and protect Ukraine's future.
І ми точно це встановимо в найближчі місяці.
End this thing. And
Ну, також він сказав, що, можливо, почнеться з дзвінка, оскільки формату часу поки що немає. В Кремлі вже на це відреагували. Дмитро Пєсков, речник Кремля, сказав, що вони готові до зустрічі без будь-яких передумов. Головне, щоб було обопільне політичне бажання. А раніше українська сторона це вже коментувала, оскільки заява, власне, самого Трампа пролунала раніше. А Григорій Тихий, речник МЗС, сказав, що нічого в цього нового немає, що ми сподіваємось на те, що Дональд Трамп буде, ну, я, скажімо так, переказую цю цитату, що Дональд Трамп буде, скажімо так, допоможе до досягнення миру, але ми зосереджені безпосередньо на зустрічі президента України та президента Трампа. Ну і раніше в інтерв'ю Лексу Фрідману, яке було 5 січня оприлюднено, також президент Зеленський казав, що він бачить це таким чином, що спочатку буде зустріч між ним та президентом Трампом, що вони домовляться, як можна покласти власне край війні, як змусити Росію сісти за стіл переговорів, а неможливо, скажімо так, сідати зразу всіх трьох говорити. Ну от ми бачимо, що зараз лунають слова, власне, лунають ідеї, власне, щодо зустрічі Трампа і Путіна. Ну і також раніше цю ідею прокоментував Кіт Келлог, якщо ми говоримо загалом про Трамп, Дональда Трампа, він сказав, що говорячи від себе, говорячи не від Дональда Трампа, він сказав, що президент Трамп не збирається щось віддати росіянам, щось віддати Путіну, а що його мета, скажімо так, покласти край війні і захистити суверенітет України. І говорячи про коли це може статися, він сказав, що давайте будемо дивитися через 100 днів після інаугурації, де ми будемо на той момент і будемо вже, скажімо так, від цього відштовхуватися.
Так.
Ну, ми знаємо, що раніше лунали заяви Дональда Трампа про те, що цю війну можна закінчити за 24 години. Ну, бачимо, що цих заяв вже зараз вони трошки змінюються.
Так, ну, насправді так, було кілька заяв.
Очікування.
Так, нагадуємо для глядачів, Кіт Келлог – це обранець Трампа щодо посади радника, спецпосланця, спецпредставника Сполучених Штатів з питань України та Росії. Очікувано, він також приступить до виконання обов'язків вже після 20 січня. Таню, інша важлива заява від Майка Волца, яку ми почули на цих вихідних і яка насправді наробила багато резонансу в Україні, про необхідність зниження мобілізаційного віку. Що саме сказав Волц і як він це аргументував?
Ну, він сказав, що для того, щоб вступати в переговори, необхідно стабілізувати лінію фронту. Для цього потрібно не лише амуніція, не лише боєприпаси, але для цього потрібні і війська. І що, напевно, не всі в Сполучених Штатах знають, що українці воюють не з 18 років, скажімо так, їх мобілізують. Звичайно, що є добровольці, що воюють що мобілізують не з 18, а з 26 років, ну, насправді з 25 років. І сказав, що цей крок є необхідним, що якщо українці просять, що інші повною мірою захищали демократію, то, власне, і вони також мають повною мірою захищати демократію. Тобто наголошував на необхідності цього кроку збільшити кількість українців на лінії фронту. А раніше про це, ми знаємо, говорила адміністрація Байдена, і вони переважно це робили не публічно. Такий тиск ми більше чули від повідомлень офіційних осіб, і на це багато разів, власне, реагував президент Зеленський з його команди. Ну, їхній головний аргумент полягає в тому, що нам не вистачає обладнання, не вистачає боєприпасів для того, щоб оснастити тих солдатів, які вже є на передовій. Тобто цей крок залучити більше людей, він, ну, не буде, скажімо так, мати людей. Сказав, що ми не будемо платити молодістю за те, щоб не вистачає когось, не було вчасно поставлене якесь озброєння. Ну і, власне, ще одна теза пролунала під час цього інтерв'ю, досить важлива теза. Він сказав, що Сполучені Штати розуміють, Дональд Трамп розуміє, що неможливо виженути росіян з кожного дюйму української землі. Все більше людей це розуміють. А він це, скажімо так, бачить це як позитивний момент, і що необхідно домовлятися і вести переговори щодо закінчення війни.
Безумовно, Таню, а в українських ЗМІ також, ну, в принципі, багато так дивилися це інтерв'ю і передруковували, були новини з цього. І, зокрема, були повідомлення про те, що Волц начебто висловився на підтримку зняття з України обмежень на використання американської далекобійної зброї для ударів по території Росії. В принципі, цей крок, ми знаємо, був вже зроблений адміністрацією Байдена. Чи дійсно пролунала така заява від Майка Волца, і що ми взагалі чуємо так з цього приводу від команди Трампа?
Ну, власне, так, мене теж здивувало це повідомлення. Я двічі переслухала інтерв'ю. Він не говорив взагалі про використання далекобійної зброї. А ці обмеження були зняті командою Байдена ще наприкінці листопада місяця. І тоді, власне, Майк Волц дійсно це коментував. І що він тоді казав, що це є частиною ескалації. Тобто він казав, що є ескалація з боку Росії та
right? And what
залучення військових з Північної Кореї, використання експериментальної зброї по Дніпру, а також дозвіл України використовувати далекобійну зброю за межами на території Росії, зняття цих обмежень. Тобто він це, скажімо так, все разом склав. І крім цього, він говорив про те, що, ну, власне, треба стабілізація, треба мир, а не збільшити, що президент Трамп його хвилює те, що має бути не ескалація, а має бути, власне, ну, скажімо так, переговори і закінчення цієї війни. Ну і на той момент, наприкінці листопада, коли це рішення було зроблено, частково від команди Трампа ми чули досить, скажімо так, оточення, можливо, Трампа, ми чули багато негативних заяв на цю тему, ну, зокрема від його сина Дональда Джуніор Дональда Молодшого або від представників Конгресу. А тоді були, скажімо, різні заяви, були такі, що й в підтримку цього рішення, наприклад, від того ж Кіта Келлога.
А від Майкла Волца була, скажімо так, ну, більше нейтральна заява, хоча раніше він виступав проти мікроменеджменту війни і виступав на підтримку, коли це рішення ще не було зроблено.
Кіт Келлог, так, я пригадую, насправді, його коментарі тоді з цього приводу. Він, якщо не помиляюся, казав про те, що дозвіл Байдена на використання далекобійної зброї по території Росії може дати додатковий важіль впливу для адміністрації Трампа, і, в принципі, це розширює опції для майбутніх перемовин і договору, про який говорить сам Дональд Трамп та люди з його оточення.
Так. Так. Так, але свіжих заяв нема.
Таню, так,
Свіжих заяв я перешукала, дійсно свіжих заяв на цю тему нема, тому що тема зараз дійсно не стоїть на порядку денному.
абсолютно. Таню, ще одна гаряча тема, яка розвивається, це не тільки Україна, якщо говоримо про зовнішню політику, це тема Гренландії. І ми говорили про цю тему в ефірах попередніх і на сайті писали, але Майк Волц з цього приводу теж висловився. Так, для глядачів нагадаю, що минулого тижня Дональд Трамп ще раз висловив своє бажання про контроль над цією територією, яка зараз належить королівству Данія. Не виключив про можливість придбання цієї території чи розширення впливу Сполучених Штатів на неї. Говорив також він про Панаму, зокрема про Панамський канал, про те, що потрібно повернути його до Сполучених Штатів. Як Майк Волц, майбутній радник з національної безпеки, людина, яка, в принципі, буде прямо дотична до таких рішень, як він зараз коментує ці заяви Дональда Трампа і бажання повернути контроль США чи отримати контроль США на територію Гренландії та Панамським каналом?
Ну, він цікаво це сформулював, він в першу чергу про це говорив з точки зору інтересів безпеки Сполучених Штатів. Якщо ми говоримо про Гренландію, то він сказав, що, по-перше, це відкриваються нові торгові шляхи там, оскільки тануть льди в Арктиці. Крім цього, він говорив про те, що там є запаси за поклади нафти та газу. І крім цього, скажімо так, наші вороги, наші супротивники становлять нам, скажімо, там загрозу в цьому регіоні, наприклад, тобто, що Данія робить недостатньо для того, щоб стримувати Росію. Він сказав, що в них там багато ледоколів, а в Данії, яка хороший наш друг і союзник, але вони там мають собачі упряжки, тобто це ніяким чином не можуть таким чином захистити, протистояти інтересам Росії або, скажімо, там якимось агресивним діям Росії, які несуть небезпеку Сполученим Штатам. Кажуть, ось вони нам вже становлять загрозу в північній півкулі та в західній півкулі, говорячи про Канаду, про Панаму, він, власне, говорив про загрозу з точки зору загрозу з боку Китаю. Його запитали, а чи буде Трамп використовувати силу для того, щоб захопити Гренландію або Панаму? На що Майкл Волц сказав про те, що є різні опції. Одна опція може бути внесення якихось змін до існуючих договорів, тобто це може бути суто юридичні шляхи. Також він каже, що от тепер гренландці хочуть незалежності, Це також відкриває якісь можливі нові опції, що вже з цим так само можна працювати. Ну, а якщо говорити про використання військової сили, то він не буде це, скажімо, не буде цю опцію взагалі знімати з порядку денного, зі столу переговорів, тому що це як головнокомандуючий, як президент, ну, це неправильно, що відмовлятися від будь-яких опцій. Він також згадав до Байдена, який, за його словами, так робить, а він каже, що от все зараз залишається на можливі опції для використання, що це все розглядається, так.
Все розглядається. Цікаво, знаєш, тому що прем'єрка Данії Метте Фрідериксен, коментуючи ці заяви, які чули ми від Дональда Трампа, вона каже, що не вірить, що Сполучені Штати вдадуться до військових дій чи економічного тиску. Вона каже, що США залишаються абсолютним і найбільш важливим союзником Данії, зокрема, коли йдеться про Арктику. Але пишуть ЗМІ, що Данії серйозно ставляться до цих заяв Дональда Трампа і намагаються зараз знайти рішення, як на них реагувати, щоб якось цю ситуацію також вирішити. Але впевнені ми тут, що буде ця тема розвиватися і будемо ще до неї повертатися неодноразово. Таню, дякую тобі за цей аналіз. Тетяна Ворожко стежила за останніми заявами Майкла Волца, майбутнім радником Сполучених Штатів з національної безпеки, який буде дотичний до ухвалення рішень, які стосуватимуться нацбезпеки США, також зовнішньої політики. Друзі, якщо маєте якісь питання, не соромтесь, ставте їх в коментарях, спробую зачитати, відповісти. Якщо буду мати відповідь, залишається у нас ще половина ефіру. Якщо вас щось цікавить, чи щодо політики, чи заяв команди Дональда Трампа, чи щодо інших тем дня, ставте ці питання, спробуємо відповісти. Рухаємося далі і говоримо про іншу важливу тему. В п'ятницю Сполучені Штати та Британія оголосили про новий пакет санкцій проти російської енергетики, зокрема нафти та тіньового флоту Росії. Цей продаж нафти та газу, в принципі, одне з найбільших, чи, можливо, навіть найбільше джерело доходів для Росії, за рахунок якого вона фінансує, зокрема, свою війну в Україні. Які перші наслідки цих санкцій та наскільки вони будуть ефективними у середній та довготерміновій перспективі, говоримо далі з нашою журналісткою Оксаною Бедратенко, яка цю тему досліджувала. Оксано, вітаю тебе, дякую, що долучаєшся нині до розмови. Давай поговоримо так про перші наслідки цих санкцій. Чи є вже перші результати тих обмежень, які ми побачили у п'ятницю, і чи можемо ми говорити про якийсь вже видимий ефект станом на сьогодні?
Так, Остапе, як ти і зазначив, презентуючи ці нові санкції, уряд США сказав, що це буде вагомий удар по найбільшому джерелу доходів Росії, які та використовує для війни проти України, і що це не призведе до стрибка світових цін на нафту або нафтової кризи. Однак, що ми бачимо за ці 3 дні, ціна на нафту Brent виросла на 3%, і аналітики таких компаній, як Kpler, Mizuho, прогнозують, що ціна на нафту зростатиме далі, зокрема на нафту з Близького Сходу. Вони пояснюють це тим, що основні споживачі Російської нафти. Це Індія та Китай. Вони після того, як Європа відмовилася купувати російську нафту, зменшила цю купівлю, то Індія та Китай стали основними споживачами. Вони тепер будуть зменшувати купівлю російської нафти і боротися за близькосхідну нафту. І ми вже бачимо відповідні тенденції. Ми знаємо, що Індія заявила, що вона не буде дозволяти вхід підсанкційним російським танкерам до своїх портів. А за даними компанії Kpler, три танкери російського тіньового флоту зараз дрейфують поблизу Китаю, тому що їм Китай не дозволяє входити в свої порти. Іншим сигналом є те, що президент Сербії Вучич закликав Росію продати свої акції і вийти з найбільшої нафтової компанії Сербії НАС. Інакше ця компанія підпаде під санкції від США наприкінці лютого. Тобто ми бачимо, що є перший вплив санкцій з одного боку, з іншого боку є певне зростання цін. Президент США Джо Байден попередив, що ці санкції можуть вплинути навіть на американців, які можуть зіткнутися з підвищеними цінами на бензин. Однак він сказав, що це того варто, адже це важливий важіль для того, щоб стримати агресію Путіна. Давайте послухаємо.
The sanctions are imposed today because they will have profound effect on the growth of the Russian economy and make it more difficult for Putin to conduct his wars.
Санкції введені сьогодні, тому що вони сильно вплинуть на зростання російської економіки та ускладнять Путіну ведення його воєн. Імовірно, що ціни на бензин можуть зрости на 3-4 центи загалом, але це матиме більш глибокий вплив на здатність Росії продовжувати діяти так, як вона діє під час ведення війни.
It is probable that gas prices could increase as much as 3 or 4 cents a gallon, but it's going to have a more profound impact on Russia's ability to continue to act in the way it's acting in the conduct of war.
Оксано, ми знаємо, що Росія в минулому обходила ці санкції завдяки так званому тіньовому флоту. В цьому новому пакеті обмежень ми побачили, зокрема, санкції. Під цими санкціями опинилися 183 кораблі, які, кажуть, власне, і належать до цього тіньового флоту Росії. Але тут експерти також говорять, що важливими є і чи мають бути і вторинні санкції, які б торкалися тих країн чи компаній, які купують нафту у Росії. Чи зруйнують ці останні обмеження від США і Британії, які ми побачили, можливість Росії оминати та обходити ці санкції, власне, використовуючи свій тіньовий флот?
Так, Остапе, за оцінками Lloyds, 35% російського тіньового флоту потрапило під санкції, це 42% російських поставок нафти морем, що достатньо потужний крок. Однак складність тут в тому, що ці кораблі здебільшого не заходять в територіальні води США. Однак багато з них ідуть через Балтійське море, Фінську протоку, Ла-Манш, і тому роль європейських країн є тут надзвичайно великою. Зокрема, просто навіть перевірка документів підозрілих танкерів, які йдуть через їхні води або через міжнародні води. Адже танкери тіньового флоту Росії – це в основному застарілі незастраховані кораблі, які становлять екологічну загрозу і яких підозрюють в актах саботажу. Так, Минулого тижня Німеччині довелося буксирувати російський корабель такого російського тіньового флоту, який втратив керування в Балтійському морі. Також країни регіону примусили задуматися розлив нафти в Чорному морі, адже якщо нафта хоча б з одного танкера розіллється в Балтійському морі, це означатиме екологічну катастрофу для низки країн. Фінляндія збільшила перевірки документів цих підозрілих танкерів після того, як було перерізано провід, кабель від Фінляндії до Естонії. І Еліна Валтонен, це міністерка закордонних справ Фінляндії, заявила, що 12 європейських країн вже об'єдналися і активізуватимуть перевірку цих документів. І якщо не буде документів, якщо ці вимоги будуть порушуватися, то такі кораблі підпадуть під санкції Європейського Союзу, і їм буде заборонено вхід в європейські порти. Такі дії Фінляндії назвав дуже хоробрими Габріеліс Ландсбергіс в інтерв'ю Юлії Ярмоленко з «Голосу Америки». Він також нарікнув на те, що в Європі немає єдності щодо таких перевірок і протистояння Росії на Балтиці. Давайте послухаємо.
Now, I mean, when it comes to, for example, Finland, when they started checking the ships after what the cable was cut in the Baltic Sea, and everybody's cheering, oh my God, this is such a brave decision.
Зараз, коли йдеться, наприклад, про Фінляндію, коли Фінляндія почала перевіряти кораблі після обрізання проводів у Балтійському морі, всі це вітають як дуже хоробре рішення, чудове. І це справді вражає для країн з населенням 4 мільйони, як Фінляндія, взяти це на себе, бо ніхто інший в альянсі цього не робить і не допомагає.
That's amazing. And clearly it is brave for a country of 4 million like Finland to take upon itself, right?
Треба робити це самому, і для Фінляндії це велика річ.
And start pushing back.
Жодна країна в регіоні Балтійського моря, крім Німеччини, яка географічно в регіоні, не відчуває, що здатна сама кинути виклик Росії, російським морським перевезенням в міжнародних водах.
There's nobody else. There's no alliance that can help. Right? So you have to do it on your own. And yes, I mean, for Finland, it is a big thing.
Тому для таких рішень ми і об'єднуємося в альянс. Шлях, який ми обрали через НАТО чи ЄС, надзвичайно повільний.
I think that less than 10% of shadow fleet ships that bring out Russian oil have been sanctioned by 10%.
Я не певен, але менше 10% кораблів тіньового флоту Росії, що перевозять російську нафту, 10% – це темп ЄС на сьогодні.
So this is the pace of EU today.
Оксано, чи можуть ці санкції також змусити Індію та Китай відмовитися від купівлі російської нафти та співпраці в цьому плані?
Так, ми вже чуємо перші індикатори того, що Індія та Китай не хочуть купувати таку нафту і будуть забороняти входу кораблів тіньового флоту до своєї території. Однак, коли йдеться про санкції на покупців цієї нафти на Індію та Китай, фактично Ми не чули таких закликів, такої позиції з боку уряду США, адже одна з речей, на якої наполягає Америка, це те, щоб не зруйнувати міжнародний ринок нафти і не викликати нафтову кризу, коли би деякі країни змусили би, скажімо, платити надзвичайно високу ціну за це.
Зрозуміло. Будемо стежити за цим. Оксано, останнє питання. Чи в цілому ці санкції будуть ефективними, щоб, якщо не зупинити війну Росії, то суттєво обмежити її здатність вести цю війну?
Росія справді зараз потерпає від падіння курсу рубля, від високої інфляції, від нестачі коштів, адже ставка дисконту Центробанку Росії на рекордно високій позначці. І саме зараз, як кажуть деякі спостерігачі, як кажуть посадовці адміністрації Байдена, варто завдати удару по Росії для того, щоб значно обмежити її ресурси. Еліна Валтонен також закликала всі демократії в теперішній час об'єднатися, щоб протистояти автократіям, саме користуючись цим послабленням економіки Росії. Тобто ми побачимо, наскільки ці санкції матимуть великий вплив. Варто також відзначити, що ці санкції були введені в останні тижні роботи адміністрації Байдена. І, наприклад, аналітики JP Morgan в аналітичній записці вказують, що це, можливо, посилить позицію Трампа, новообраного президента, в перемовинах із Росією.
Так.
А, наприклад, аналітик Energy Aspects каже, що навпаки це можливо, адміністрація Байдена намагалася забезпечити, що позиція США щодо Росії не буде послаблена за адміністрації Трампа. Давайте послухаємо.
Friday's announcement was the most substantial sanctions package on Russia that we've seen, certainly in quite years from the Biden administration.
Оголошені в п'ятницю санкції стали найбільш суттєвим пакетом санкцій проти Росії, які ми побачили за останні декілька років від адміністрації Байдена.
I think what we're seeing is twofold.
Гадаю, ми бачимо дві речі.
First, these are the last days that Biden has before he hands over to President-elect Trump.
Перше – це останні дні адміністрації Байдена до того, як він передасть владу обраному президенту Трампу.
And so his team is looking to take as many steps as they can to strengthen Ukraine's position and perhaps even try and limit the scope for the Trump administration to roll back or to soften the sanctions on Russia.
Тому його команда хоче зробити якомога більше кроків, аби зміцнити позицію України. І, можливо, навіть обмежити здатність адміністрації Трампа відкотити і послабити позицію США щодо Росії. Друге, команда Байдена вважає, що нафтові ринки дозволяють їм більш жорстко поставитись до Росії і не підштовхувати ціни вгору.
The second is that the Biden team sees an oil market that they
Оксано, дякую тобі за цей аналіз. Оксана Бедротенко була з нами на зв'язку.
Дякую, Остап.
Є запитання від глядачів. Сергій питає, чи будуть додаткові санкції при адміністрації Байдена. Ми наразі не чуємо таких сигналів. Цілком можливо, що, можливо, якісь будуть нові обмеження, але знову ж таки залишається тиждень до кінця цієї адміністрації. 20 січня буде інавгурація нового президента. Часу не так багато. Сигналів про санкції ми не чуємо, але якщо Байден вирішить їх вести, то, звісно, все може бути. Рухаємося далі, говоримо остання тема сьогоднішнього ефіру. Повертаємося до подій у Лос-Анджелесі. Синоптики кажуть, що є загроза нового вибухового поширення вогню, оскільки вітер не вщухає, в місті Лос-Анджелеса наша кореспондентка Христина Шевченко розказує про те, як люди там впораються і намагаються подолати наслідки стихії.
Ось так виглядають вулиці на північному сході Лос-Анджелеса у районі Альтадени. Бачимо, тут згоріли цілі квартали. І вже сьогодні сюди повертаються мешканці, аби подивитися, що трапилось із їхнім житлом. Далі у сюжеті їхні емоції.
Це будинок Тревора Бернара. Вірніше, те, що від нього залишилось. Чоловік прийшов сюди з онуком після двох безсонних днів евакуації.
Нам відключили електрику вночі перед пожежею, і в нас не було ні зв'язку, ні інтернету, нічого.
My son was going back and
І мій син постійно приїжджав зі свого дому до мого. Потім він мене розбудив і сказав, що нам треба йти. Він врятував мені життя. Він врятував мені життя.
А так ви б не пішли, ви б залишились?
I didn't know. I didn't know.
Ні, я не знав, я не знав, я просто не знав.
Тревор до останнього не вірив, що пожежа таки дійде до його будинку. Уродженець Ямайки, він прожив тут 60 років. Майно чоловіка було застраховане. Втім, каже, йому найбільше шкода родинних фото із батьківщини. Онук Тревора Джамарі веде нас до того, за чим він сумуватиме найдужче – свого улюбленого місця у задньому дворі.
Раніше тут була гойдалка. Тепер ці мертві птахи.
Ось тут, каже онук, дід тримав домашніх кур, і вони також згоріли.
No.
Скільки часу ти провів у цьому будинку?
Коли я був маленьким.
Ми проїжджаємо вулицею далі. Тут можна побачити вигорілі зелені газони і сади, меблі, вигорілі автомобілі. Серед мороку стоїть Тесла Джеймса Снела. Чоловік приїхав подивитись на свій будинок, збудований у 1924 році. Тут він проживав із дружиною, собакою та кішкою з 2008 року. Лише 6 тижнів тому вони закінчили ремонт.
This is our front door.
Ось наші двері.
Door was here.
Вони були тут.
This is our living room.
Це наш камін у вітальні. Така собі їдальня.
Kind of dining room. We have a little basement.
У нас була маленька кухня в підвалі в цій частині, кімната для відпочинку, спальні та ванні кімнати. Тепер нічого нема.
Йому та дружині вдалося вивезти тварин, документи, ліки та весільні фотографії. Решту ніколи не повернеш.
It's all materials. We're safe.
Це все матеріальне. Ми в безпеці. Ми можемо знову побудувати. Але наші сусіди, яких ми знаємо з тих часів, як ми тут живемо, у них є діти, вони чудові. Усі ці сусіди – це чудова спільнота. І бачите, як ми втратили не тільки будинки, а й нашу спільноту, наш район. Наш весь район зник, усі ці дерева. Багато людей люблять Альтадену за характер. Це історичний район, але багато чого пошкоджено або зникло.
All of these trees.
На вулиці можна побачити все більше мешканців, які намагаються дістатись до своїх будинків з надією, що, може, якимось дивом вони вціліли. Незадовго до пожеж деякі страхові компанії, щоб уникнути фінансового краху, скасували страхові поліси для майже 50 тисяч власників будинків у Золотому штаті. Багато з них проживали у Лос-Анджелесі, у районах з високим ризиком. Тож багатьом, окрім боротьби зі стихією, доведеться готуватись до нової боротьби із страховими компаніями. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко, Ярослав Головкін для «Голосу Америки».
Ось такий репортаж із Каліфорнії. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність та запитання. Питає Amazing Johnny, глядач нас, чи буде спецефір в день інавгурації Трампа. Обов'язково буде, стежимо за цим. Ви ж стежте за нами. Сьогодні програма «Час Тайм» о 22-й. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра о 18-й. Продовжимо з іншими важливими темами тижня. Побачимось там.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому.
Смачна їжа.